Усім привіт! Ви на каналі Уроки української мови. І сьогодні буде дуже цікаве відео про античні фразеологізми, а саме про їхнє походження. Тому почнімо. Дамоклів меч. Напевно, кожному відомо, що походження того чи іншого вислову або фразеологізму пов'язане з якоюсь подією в історії. Так з'явився і відомий вислів «Дамоклів меч». Значення фразеологізму відоме багатьом, а історією походження цікавиться не кожен. Хто ж такий Дамокл і що пов'язувало його з мечем? Згідно з давньогрецькою легендою, походження фразеологізму «Дамоклів меч» починається з того, що в сиракузького тирана Діонісія був придворний Дамокл, який заздрив своєму цареві, і йому здавалося, що життя в Діонісія щасливе й легке. Діонісій завжди помічав цю заздрість Дамокл і внаслідок цього вирішив показати йому, що насправді це не так просто уявляти, управляти царством, як це здається на перший погляд. На одному з банкетів Діонісій наказав тимчасово посадити Дамокла на троні і надати йому всі почесті, які властиві справжньому правителю. Дамокл був радий цьому, але в самому розпалі веселощів помітив, що над його головою висить меч. Меч не просто висів, а висів на кінській волосині. І будь-якої миті міг обірватися і заподіяти смерть Дамоклу. Цією ситуацією Діонісій хотів довести, що бути правителем не так просто, як це здається, і що постійно під час управління над головою нависає смертельна загроза. У наші дні вислів «Дамоклів меч» означає постійну загрозу, що нависає над ким-небудь при видному. Наступний фразеологізм «Ахіллесова п'ята». Ахіллес – улюблений герой безлічі легенд стародавньої Греції. Це непереможна, відважна людина, яку не брали ніякі ворожі стріли. Тоді при чому тут п'ята, якщо він був непереможним і відважним? Легенда розповідає, що мати Ахіллеса, Фетида, бажаючи зробити сина невразливим, занурила, занурила хлопчика у води священної ріки Стікс. Але занурюючи, вона тримала його за п'яту, і п'ята виявилася незахищеною. В одному з боїв Паріс, противник Ахіллеса, пустив йому стрілу в п'яту і вбив його.
Всіляке слабке, вразливе місце людини тепер називають ахіллесовою п'ятою. Наступний фразеологізм Гордіїв вузол. За давньою легендою, оракул наказав обрати жителям в царі того, хто перший попадеться їм на шляху з возом. Перший попався житель, якого звали Гордій. У знак подяки він передав храму Зевса віз, на якому Гордій в'їхав у місто і прив'язав його е, до вівтаря складним вузлом із лика кизилу. Цей вузол був таким складним, що його ніхто не міг розплутати. Тоді сказав оракул: хто його розплутає, той підкорить весь світ. Олександр Македонський увійшов у Фрігію, розрубав цей вузол і став владикою цієї землі. Значення фразеологізму «Гордіїв вузол» вузол або розрубати Гордіїв вузол означає вирішити важке, заплутане завдання простим, нерідко силовим шляхом подолання важких перешкод. Троянський кінь. Давньогрецькі міфи розповідають, що після викрадення Парісом прекрасної Єлени розпочалася Троянська війна. Греки тримали Трою в облозі дев'ять років. Здавалося, що війні не буде кінця. Одіссей запропонував узяти Трою хитрістю. Збудували величезного дерев'яного коня, усередині якого сховалася частина грецьких воїнів, і лишила його перед стінами Трої. Решта воїнів відступила. Цікаві троянці забрали коня в місто. Троя вперше після облоги спала мирним сном. Грецькі воїни, що були всередині коня, перебили вартових і відчинили ворота. Грецьке військо вдерлося до міста і вщент зруйнувало Трою. Троянська війна закінчилася перемогою греків. Отже, троянський кінь – це вислів, який означає хитрий, таємний задум, підступний подарунок, який несе згубу тому, хто його отримає. Наступний фразеологізм – Авгієві стайні. Авгієві стайні – це п'ятий подвиг Геракла. Авгієві стайні в грецькій міфології – це обора царя Еліди Авгія, що мав багато худоби й не чистив обори від гною тридцять років. Геракл очистив обору за один день, пустивши через неї воду двох рік – Алфею і Пенею. У переносному розумінні вираз «Авгієві стайні» означає надзвичайно забруднене місце, велике безладдя або вкрай занедбані і заплутані справи.
Нитка Аріадни. Фразема «нитка Аріадни» походить від імені прекрасної царівни, доньки критського царя Міноса. За давньогрецьким міфом Аріадні сподобався Тесей, який був одним із тих, кого хотіли віддати у жертву жорстокій потворі з тілом людини і головою бика Мінотаврові. Жителі Афін віддавали йому сімох юнаків і сімох дівчат кожні дев'ять років. Мінотавр жив на острові Крит у лабіринті, де було дуже легко заблукати. Аріадна дала Тесеєві клубок ниток і гострий меч. За допомогою меча хлопцеві вдалося побороти Мінотавра в лабіринті, а нитка Аріадни допомогла Тесеєві знайти з лабіринту вихід. Від цього походить фразеологізм «нитка Аріадни», який позначає щось таке, що допомагає знайти вихід із скрутного становища. Наступний фразеологізм «Геркулесова сила». Геркулес – це син Зевса та земної жінки Алкмени. Він мусив служити й підкорятися Еврісфею. Коли Геркулес виріс, то повинен був здійснити дванадцять подвигів, а вже потім стати вільним. Кожен із цих подвигів вимагав нелюдської сили, значення нелюдська, надзвичайна сила. Якщо вам подобається відео, не забувайте підтримати вподобайкою та коментарем. А також, якщо ви хочете підтримати мій канал, ставайте спонсором. Але перед цим не забудьте задонатити на Зе Ес У. Геростратова слава. Фразеологізм «Геростратова слава» походить від імені грека, який дуже хотів стати відомим. Хтось стає знаменитим завдяки тому, що є найкращим у певній справі. А от Герострат нічим особливо не виділявся, тому вирішив спалити прекрасний і величний храм Артеміди, одне із чудес світу. Так Герострат хотів зажити славу й увічнити своє ім'я. Суд виніс Палієві смертний вирок і заборонив жителям міста навіть згадувати ім'я Герострата, щоб назавжди стерти пам'ять про злочинця. Але один грецький історик порушив заборону, тому всі наступні покоління пам'ятають про Герострата і вживають його ім'я щодо людей, які прославилися поганими, руйнівними діями, здобули ганебну славу. Бочка Данаїд – фразеологізм, що вживається в значенні марна, нескінченна праця. Він пов'язаний з міфом про дочок Даная, Данаїд.
які були покарані за вбивство своїх чоловіків наповнюванням бездонної бочки піфос. Езопова мова. Фразеологізм «езопівська мова» виник завдяки давньогрецькому байкарю Езопу. Езоп був рабом і складав байки, у яких він висміював людські пороки, переважно панівної касти, своїх господарів. Але якби він робив це прямо і відкрито, то явно поплатився б за свої вільнодумні оповідання. Ось він і йшов на хитрість. Героями його байок були тварини, але це була лише видима поверхня творів. А ось прихована частина полягала в тому, що ці тварини і їхні вчинки легко асоціювалися з людьми та їхніми пороками. Прототипом байок Езопа, які були легко впізнані, залишилося тільки мовчки скрипіти зубами, адже вони не побіжать доводити і визнавати, що ці оповідання про них. Значення фразеологізму «езопівська мова». Езоповою мовою називають розмову чи розповідь, повну натяків, замовчувань і алегорій, що завуалізовують думки, які з якихось причин не можна висловити прямо. Найчастіше це пов'язано з цензурою. Еолова арфа. Походження вислову «еолова арфа» у давньогрецькій міфології Еол – повелитель вітрів. У переносному значенні вітер. Із ім'ям повелителя вітрів пов'язаний вислів «еолова арфа». Це інструмент, який встановлювали на дахах будинків та в інших місцях, доступних для вітру. Струни арфи реагували на подихи вітру й породжували мелодію. Під час слабких подихів вітрів звучання еолової арфи було легке й ніжне, а при поривах різке й гучне. Тож тепер вислів «еолова арфа» буде вам більш зрозумілий. Так називають дуже чутливу, вразливу людину, адже душа такої людини відгукується на всі життєві події. Канути в лету. Канути в лету. Лета – це річка забуття в Аїді. Коли померлий пив з лети воду, його душа забувала все, що пережила й бачила на землі. Звідки й постав вислів «канути в лету», тобто піти в небуття, зникнути назавжди. Між Сцилою і Харибдою. У давньогрецькій міфології два чудовиська, що жили по обидва боки вузької морської протоки між Італією і Сицилією, і губили мореплавців, що назавжди е, наважувалися там пропливти.
Сцила мала шість голів, хапала з корабля веслярів, а Харибда всмоктувала в себе воду на величезній відстані, поглинала разом з нею корабель. Між Сцилою і Харибдою це означає безвихідне, скрутне становище, коли небезпека або неприємність загрожує з обох боків, а означає наражатися на небезпеку з обох сторін. Скринька Пандори. Згідно з давньогрецькою міфологією, Пандора – це дружина Епіметея, молодшого брата Прометея. Вона дізналася від свого чоловіка, що в їхній оселі є скринька, якої в жодному разі не можна відчиняти. Якщо порушити заборону, то на увесь світ і всіх його мешканців чекають незліченні біди. Улігши цікавості, вона все ж таки зняла накривку скриньки, і на людей, як стій, упали всілякі лиха. І коли Пандора її зачинила, то на її дні з волі Зевса лишалася лише надія. Значення фразеологізму – це вмістилище зла, лиховісний дар. Прокрустове ложе. У давньогрецькій мітології ліжко розбійника Прокруста, на яке той укладав своїх жертв, найчастіше це були мандрівники, тим, кому ліжко було задовге. Прокруст витягував ноги, кому закоротке – обрізав. У переносному вживанні вислів означає мірку, формальний шаблон, під який штучно підганяють реальне життя, факти та явища, творчість, ідею тощо. Танталові муки. Тантал – син Зевса й німфи Плуто, лідійський або фрігійський цар. За міфами, Тантал був улюбленцем богів, бенкетував з ними на Олімпі. Коли він запишався та образив богів, ті скинули його в Аїд. За іншою версією, боги тяжко покарали Тантала за те, що він розголосив таємниці Зевса, а саме викрав нектар і амброзію та частував ними людей. Бажаючи переконатися, чи боги всезнавці, також нагодував їх м'ясом з ноги свого сина Пелопа. Заховав золотого собаку, якого Пандерей викрав із храму Зевса. На тому світі Тантал, стоячи по шию у воді, не міг утамувати спраги, бо коли він нахилявся, щоб напитися, вода відступала. Над ним на гілках рясніли стиглі плоди, але він не міг їх дістати.
Отже, танталові муки – це страждання, яких зазнає людина від усвідомлення близькості бажаної мети і неможливості її досягти. Яблуко розбрату. На весілля Пелея та Фетіди богиня Ерида не була запрошена, тому задля помсти підкинула туди золоте яблуко з надписом «Найпрекраснішій». Богині Гера, Афіна й Афродіта, що були там, стали сперечатися між собою, кому належатиме яблуко, оскільки кожна вважала найпрекраснішою себе. Зевс відмовився розсудити боги, богинь, натомість доручив винести рішення смерте, е, смертному Парісу. Паріс розважався тим, що влаштовував бої биків, і його бики постійно перемагали. Він пообіцяв одягнути на чужого бика, який зможе перемогти його власного, золоту корону. Бог Арес задля жарту перетворився на бика і, пер- і переміг. Паріс дотримався слова, слова і прикрасив переможця короною. Саме за його чесність Зевс обрав цього юнака розсудити богинь. Кожна пообіцяла за оголошення найпрекраснішою її велику винагороду. Гера пообіцяла зробити Паріса володаром всієї Азії та наймогутнішою людиною з усіх, що жили на той час. Афіна запропонувала давати перемоги в усіх битвах і наділити Паріса найбільшим багатством, красою і мудрістю. Афродіта ж – кохання найпрекраснішої смертної жінки Єлени. Паріс присудив яблуко, яблуко саме Афродіті. І як наслідок Гера і Афіна замислили помститися, знищивши батьківщину Паріса, Трою, що зрештою почало Троянську війну. Отже, значення фразеологізму «яблуко розбрату» означає предмет суперечок, причина ворогування.
Підсумуємо значення фразеологізмів. Дамоклів меч – небезпека або неприємність, що постійно загрожує комусь. Гордіїв вузол – дуже складна, заплутана справа. Ахіллесова п'ята – будь-яке слабке, вразливе місце. Сізіфова праця – надзвичайні зусилля, спрямовані на досягнення чогось, які не дають бажаних результатів, непосильне щось. Троянський кінь – хитрі дії, підступні засоби боротьби. Авгієві стайні – надзвичайно забруднене місце, велике безладдя або вкрай занедбані і заплутані справи.
Нитка Аріадни – те, що дає правильний напрямок, допомагає знайти правильний шлях. Геркулесова сила – надлюдська, надзвичайна сила. Геростратова слава – ганеб, ганебна слава. Слава рівнозначна вічній ганьбі. Так характеризують людей, які прославилися тільки деструктивними та руйнівними діями. Бочка до наїд – марна, нескінченна праця. Езопова мова – замаскований спосіб висловлення думок з натяками і недомовками. Еолова арфа – душа людини, яка відгукується на всі події життя. Канути в лету – піти в небуття, зникнути назавжди. Між Сцилою й Харибдою – опинитися у ситуації, коли маєш обрати між двома можливими діями, проте обидві небезпечні або неприємні, потрапити в небезпеку, що загрожує звідусіль. Скринька Пандори – це вмістилище зла. Прокрустове ложе – мірка, формальний шаблон, під який штучно підганяють реальне життя, факти та явища, творчість, ідеї тощо. Танталові муки – постійно бути біля їжі та води, без змоги до них дістатися. Яблуко розпаду – предмет суперечок, причина ворогування.
Також дуже важливо, що всі фразеологізми ми пишемо з маленької літери, бо вони вже втратили власні назви. Також, якщо вам сподобалося відео на каналі, підписуйтесь на канал, ставте уподобайки, підтримайте канал як можете, коментарем, підпискою. Дякую за перегляд.